Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької територіальної громади. А сьогодні у випуску. Суперкубок громади з футболу. Фінальна гра сезону. Прапор чи врожай. У будинку культури відбувся концерт молодого виконавця Волканова. Конфлікт на дитячому пляжі. Тарас Золотвянський проти Романа Іванова. У закладі «Фабрика» відбувся прем'єрний показ мультику. Стратегію розвитку громади продовжували домучувати на засіданні робочої групи. Інша робоча група працювала над назвами вулиць. Ну, розпочнемо з того, що нещодавно я дізнався, що Олена Стаднікова невчасно ходить на роботу. У мене це було здивування. Вона так прагнула цих посад, вона так до них стрімко рухалася. І тут раптом така зневага і як посадовця до своїх обов'язків, і взагалі до колективу, і взагалі до громади. Як це? З 8-ї починається робота, і тут раптом вони кажуть, та ви що? Друзі мені кажуть, ви що? Та то дуже рано для неї. І ось я понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця промоніторив ситуацію. Це понеділок. 10:30. Так. Поки тихо. І жодного разу раніше початку 11-ї я ні разу не бачив Олену Стаднікову на робочому місці. Я кожного дня приходив в нашу мерію, в міську раду і дивився на її кабінет, який постійно був закритий. І одного разу в п'ятницю вона була на цій планірці, там десь це було вранці, і вона туди потрапила. Це було в п'ятницю один раз за тиждень. Ну, можливо, їй дуже щось потрібно було. Тому я хотів би звернути увагу Василя Фещенка, як керівника установи, який виконує обов'язки очільника нашої громади, щоб в цьому місяці ж не вздумайте за інтенсивність роботи ж виплатити їй додаткову винагороду. Іначе це буде несправедливо і по відношенню до всієї громади, з податків, яких вона сьогодні отримує кошти.
Наступна тема – це стратегія розвитку територіальної громади. Її знову мучили нам минулого тижня на засіданні робоча група. І знову повторилося те, що й було. Приїхала інструктор, яка нам допомагала, консультант, верніше, яка допомагала, якій заплатила громада за її послугу. І знову повторилась та сама історія. На екрані показали текст, вона його читала, і практично він не обговорювався, нічого не вносилось, нічого не коригувалось, нічию думку не хотіли говорити. І тут один із членів робочої групи, Микола Бугрименко, нарешті втрутився в ситуацію і висловив свої побажання, щоб його позицію було включено саме в стратегію.
Тому що вести засідання групи має право тільки голова групи. І він надає слово консультанту, який має ті ж самі права, тим паче, що консультант не член групи. І консультант не має права коментувати виступи і робити всі інші питання. Сьогоднішнє засідання, Олег Миколайович запитав, коштує 15 тисяч. Так от? Значить, засідання в цьому відношенні. Так? Я не про це кажу. Я кажу про те, що нам 15 тисяч, якщо ми платимо консультанту гроші за одне засідання, нам немає смислу вичитувати ще раз одне проблему. Люди, які не розуміються в питаннях, їх нема тут чого робити. І не треба їх водити за ручку і розказувати, що треба і як зробити. Справедливий і рівномірний розподіл міського бюджету в розрізі старостинських округів шляхом надання старостинським округам для розвитку соціально-економічної сфери фінансів у вигляді місцевих податків, які бюджетуються на території відповідних старостинських округів населених пунктів. У нас зараз всі гроші знаходяться тут, і місцева влада, старостати, населені пункти не мають копійки для свого розвитку. Тому законом передбачено, що міська влада може прийняти рішення про те, що місцеві податки, я вам надав їх перелік, можуть залишатися для розвитку місцевих громад, які будуть бюджетуватися на території старостату. Я стратегії розвитку Кобеляцької громади, так от, ми пропонуємо на базі Світлогірського старостату та регіонального ландшафтного парку Нижньоворсклянський створити кластер рекреаційний центр Нижньоворсклянський. Для того, щоб не вдаватися в якісь подробиці, я це випускаю, але це законом передбачено, і ми бажаємо, щоб це питання було розглянуто. І якщо хтось вважає, що це неможливо, а чому не це можливо і чому це класно? Тому що якщо цей буде кластер створений, то він отримуватиме бюджетні гроші не тільки з бюджету місцевої громади, а з обласного бюджету, з бюджету розвитку громад, а також з бюджету розвитку басейну річки Дніпро і дирекції розвитку басейна річки Ворскла з усіма цими наслідками. Нехай відмовлять.
Далі створення наглядових опікунських рад у закладах медицини, освіти, культури. Перехід до системи фінансової автономії закладів освіти. Ну, сміттєзвалище, так от. І ще одне. Встановлення в натурі санітарно-захисних зон водоймищ, річок, ставків, джерел водопостачання та паспортизованих сміттєзвалищ. Затвердження органів самоорганізації населення, старостатів або населених пунктів.
Ну, от подивимося, чи вони включать її тепер ці пункти, які він оголосив. Бо до цього чомусь отримували ми стратегію, яка ні звідки з'являлась, де вона обговорилась, хто туди вносив, хто дописує, як це робилось, все було утаємничено. Тобто один раз на засіданні одне озвучують, потім проходить час інше, тепер знову це, знову нове озвучили. Тобто тепер ми маємо можливість лише заходити на сайт, там дивитися і побачимо кінцевий результат, який же будуть туди в сесійну залу вносити для того, щоб депутати приймали рішення. Не дуже хочеться, я так розумію, нашим чиновникам вписувати реальні речі, тому що потім ми ж будемо їх заставляти їх виконувати. І от вони хочуть так от відмазатись, аби нічого щоб не було. Хоча насправді ми говоримо про те, що стратегічний документ цей замінить, повністю акумулює в себе всі програми, які сьогодні працюють на теренах і прийняті депутатами. Все буде там. І гроші без цього документа не будуть ні виділятись, ні фінансуватись, ні державою, ні далі на інші цілі. Все буде виключно через цей документ проводитись. Тому наскільки він важливий. От тому ми йому приділяємо зараз багато уваги. Але все одно всім байдуже, знову нікого там не було на цій стратегії, нікому з керівництва, крім керівника групи цієї Сергія Омельченка, як заступника міського голови. Ну і ще там забігав Михайло Брейко. Наступна тема – це перейменування вулиць. Нарешті воно набирає вже ходу, ця тема. Виявляється, в червні місяці була створена робоча група, і ось тільки знову вона засіла, щоб для того, щоб просунути це питання. Прийнятий в Україні закон, який вимагає перейменування деяких вулиць, там, зокрема, там Пушкіна, Горького, там і радянських часів, і революційних часів, ще дореволюційних часів царської Росії. І Олег Пустовгар, це представник Інституту пам'яті, який безпосередньо вони консультують, і він входив в робочу групу. І от він теж в режимі через інтернет приймав участь у засіданні, і там була навіть деяка дискусія.
Ми зважено, спокійно виконаємо цей закон. Попри те, що Закон не криміналізований, він так вибудований, що відсутні будь-які шпаринки щодо його саботажу. До 27 січня сільські, селищні, міські ради повинні вжити заходів з усунення з публічного простору всього російського, імперського, радянського. Якщо вони цього не зроблять, тоді таке право переходить до сільського, селищного, міського голови або його виконувача обов'язків сільського, селищного, міського голови. І якщо вже протягом 3 місяців, тобто до 27 квітня, не вжито заходів і такою посадовою особою, тоді таке право переходить до голови обласної військової адміністрації, який вже без громадських обговорень за поданням Українського інституту національної пам'яті приймає відповідне розпорядження. Більше того, навіть якщо голова обласної адміністрації не вживає заходів, то тоді таке право переходить до Кабінету міністрів.
Що мене зацікавило і звернуло на себе увагу? Виявляється, в червні створили робочу групу, голова робочої групи по перейменуванню вулиць, хто у нас правильно? Олена Стаднікова, заступник міського голови. Далі йде секретар комісії, заступник голови комісії чи робочої групи. І далі йде просто член робочої групи у нас Василь Фещенко. Виконуючий обов'язки голови громади сьогодні просто член робочої групи. Він не очолив цю ситуацію. У нас очолила виключно Олена Стаднікова.
У червні місяці була створена комісія з питань перейменування вулиць, провулків і площ на території Кобеляцької територіальної громади та затверджено положення про нього. Значить, голова комісії Стаднікова Олена Володимирівна, заступник Полютня Валентина Андріївна, секретар Келеберда Станіслав Георгійович і члени Фещенко Василь Васильович, Постольник Галина Юрівна, Житник Катерина Володимирівна.
Що за прикол? Я такого перший раз чую. Ви бачили де-небудь, щоб виступав замміністр і замміністра на одним і тому самому мероприємстві? Ви таке де-небудь бачили? В якійсь країні, чи в нас в Україні, чи взагалі? В світі таке буває? Такого ж не буває. Щоб виступав після президента, хтось мав право ще щось там десь говорити. Чи ви таке десь бачили? Чи після голови обласної адміністрації ще хтось брав слово із заступників і туди теж додавав щось, 5 копійок свої. Ну де ви таке бачили? Це тільки в Кобеляках. У нас ухватила владу Олена Стаднікова і скрізь її позаписувала, тільки вона на роботу не ходить і не приймала участі цього разу в тій робочій групі.
Ну, от якось так. Чому ми такі? Бо такі. І коли допоки цей терпець не урветься вже в наших депутатів, вони не приберуть з посади, і хай вона займається тим, що вона може вміє займатися. На роботу не ходить, скрізь себе позаписувала і поїхала в цей день замість серйозної ситуації, як голова робочої групи по перейменуванню, тож це важливо для громади, вона поїхала красуватись на представлення нового голови обласної військової адміністрації Філіпа Проніна. І вона там створювала масовку. Тому що там же ж все було через інтернет, з Києва ніхто не явився, там їх висадили, всіх пофотографували, ось вони представляли громади, які приїхали на представлення нового очільника області. А Василь Фещенко, як просто член робочої групи, був у залі. Ну, та вернемось до Бог з ними. У них не було, і воно не появиться. Тобто є канони, прийняті давним-давно, і вони рухаються в усіх громадах, ними керуються. Вони є писані і не писані. Ну тут немає писаних, тут є просто неписані, і те, що підковерні, і нічого путнього з цього немає. Ну то неважливо. Повернемось до вулиць. Вулиці, ситуація тут така, якщо коротко говорити, що виставили перелік вулиць по всіх населених пунктах, які не були змінені ці назви до того як, бо раніше вже була перша, так би мовити, хвиля перейменувань. От які вулиці не потрапили в ту хвилю, тепер вони повинні бути перейменовані. У громади є час, зокрема в тих людей, які проживають там, прийняти активну участь в тому, щоб запропонувати назви. І дедлайн, тобто кінцевий термін, 27 січня. Будьте активні, слідкуйте за новинами і втручайтеся в цю тему, якщо вам цікаво, і обговорюйте, і пропонуйте, і голосуйте за ті чи інші варіанти назв. Серед культурних подій до нас в Кобеляцький міський будинок культури завітав молодий цікавий співак Волканов, 22-річний учасник «Голос країни», там, ну, такий молодець. Все в нього класні пісні, все гарно. І люди отримали задоволення, і така була позитивна енергетика, сучасна, цікава.
Єдине, що я навіть робив висловив свою позицію і начальнику відділу культури. Я так і не розумію, вже не перший раз я потрапляю на концерт, глядач не бачить співака. Освітлення наскільки так зроблено, що обличчя співака не видно. І на попередніх концертах я це спостерігав, і на цьому концерту абсолютно одинаково. Тобто глядачі не бачать, освітлення нема. Чому так, я так і не розумію. Якщо його немає, воно не працює, то треба його придбати, порахувати, все зробити. Ну, ми ж приймаємо, люди ж платять гроші, вони ж не просто так приходять подивитися. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Я думаю, це буде корисно, щоб концерт був якісний. Ну, я ні в якому залі не бачив, щоб виходив музикант, який не освітлене в нього обличчя було. І він 1,5 години перед людьми на півтемному обличчі представляв свою репертуар свій. Що це? Як це зрозуміти? Я не може, мені хтось роз'яснить. Наступна тема – інцидент на березі річки Ворскла на дитячому пляжі. Це офіційний пляж міської ради. Він туди вкладаються кошти, пам'ятаєте, туди завозився пісок, а перед цим ще при Олександру Копельцю там такі поставлені лавочки, і там накриття, і вода проведена, і все нормально, і там колонка з водою, все добре. І ось один із жителів громади прийшов для того, щоб набрати води, під'їхав на велосипеді і почав там користуватись цим же колонкою цією, і в результаті отримав в обличчя удар, потекла кров, він перелетів через лавочку, і все це зробив наш відомий в Кобеляках Роман Іванов.
Мене звати Голденський Тарас Миколайович, я працюю в міській раді спортивним інструктором, шаховим тренером. Хотів би, щоб тут вони шаховий майданчик влаштували. Добре, коли влаштовується територія, але зовсім брутальним способом людей бити, розумієте, при всіх, щоб в крові, щоб це дітки бачили. Цього не повинно бути в Кобеляках. У нас мирне містечко, ми повинні нормально функціонувати. Це якісь, я не знаю, інші люди, які тут ніколи в Кобеляках не жили і що можуть таке творити. Ситуація така, що я набирав воду, я з базарю їхав, набрав дві двохлітрові бутилочки води. І сонце жарило, я взяв, відкрив цю воду, щоб воно стекло гаряче.
Не понял.
І це від теля став кричати людина, кричати, що закрий воду, там щось таке. Я думаю, хто ти такий? І став цікавитися. Чого ти кричиш, кажу? Підійди сюди ближче, скажи, що ти хочеш, які в тебе там є проблеми, що я таке порушую. Закрий воду, це типа, я так розумію, як це закрий воду? Я набираю воду і холодненько і хочу набрати. Він до мене приближається сюди.
І тут також є на цій бесідці 5 чоловік сиділо таких мого віку, десь 50+. Сидів, і джип у них був, Тойота. Такі люди, ну, вони випивали. Я з ним в перепалку вступив з цією людиною в синьому костюмі. Кажу, це моє, він каже, той, він каже, так, собирайся, тихцем іди звідси. І мені це не сподобалося, що це, я кажу, це міська колонка, яка повинна належати всім, і всі мають право з неї брати воду, коли хочуть. Він каже, в мене там є лічильник. Я кажу, це мені дивно, як це в тебе там лічильник, якщо я воду тут беру? Якщо напишіть, що це наша вода, там, нашого закладу. Він, що ти тут розсуждаєш туди-сюди? І він мене не хотів бити, ця людина, не хотів, я так розумію. Ну, він каже, та тихенько йди і звідси все. А ті люди, які сиділи там, 5 чоловік чи троє чоловік, вони масою поперли на мене. Я прямо тут стояв, і вони мені загрожуючим видом, щас я його. Я захищався від цих людей, і тут отримав сильний удар сюди, в ніс, і полетів сюди. Тут воно якраз спуском іде. Умився кров'ю, а той пішов в синіх штанах, костюмчику пішов, він каже, я власник цього закладу, ну, я думаю, що це, мабуть, той же Роман Іванов, чи як його там прізвище. Я звертався до Ігоря Миколайовича Філоненка, ми також з ним працювали, з розумінням знайшли. Філоненко Ігор Миколайович звертався до нього, а цей Роман Іванов сказав, що я був на похороні бійця, і я не мав до цього відношення. Дружина сказала, про цей інцидент він тільки чув. Ну, це мені трошки дивно, я зразу зрозумів, що це просто такий злочин на такому побутовому рівні. І взагалі, хіба це так можна, щоб тут люди прийшли воду набирати, ті, що розпивають там сидять, їм дозволяють. Так вони в цьому коньячному угарі туди людям погрожують. Це так, ну, не повинно бути. Потім поліція приїжджає, вони кажуть, ми нічого не бачили. І, ну, це я хочу сказати, щоб це, ну, також оприлюднити, щоб цього не було в Кобеляках. Я не дуже на нього обижаюся, на цього Іванова, тому що він мене вдарив не сильно, щоб мене могли побити ці дуже сильно. Але все рівно вони тут не господарі. Треба зрозуміти, що міська рада тут господарі. Вони тільки мають тут, ну, вони власники одного закладу, але до річки, до якої відношення мають вони і всі інші люди. І не треба забороняти людям тут відпочивати, будь-яким. З малими статками, з великими статками. І оце головне, що я хотів, щоб у вас, Олег Миколайович, було, ну, висвітлено на медійному ресурсі.
От він тут кілька тижнів тому дуже гучно виступав і в мою адресу, і в адресу інших людей. А оце його вся суть, все дуже просто. Друзі, не ходіть в той заклад, бо там просто власник закладу б'є просто людей в обличчя і Поводиться себе абсолютно безцеремонно. А міській раді, мені здається, треба з ним бесіду провести, якщо це ж ваш працівник, це працівник міської ради, який працює з дітьми, він веде гурток шаховий. То якщо є у нас ще очільник громади, який нещодавно підписав вже рішення депутатів про надання в оренду земельної ділянки ж цьому чоловікові під тим кафе, то, будь ласка, запросіть цього Іванова разом з Оленою Стадніковою, яка курує ж і ті ж гуртки, і те все. Ну і нехай же перед вашим працівником вибачиться той Роман Іванов публічно. Щоб був закрите питання, а не спихнули на поліцію, і що та поліція буде з ними, ну там, про що там говорити. То я ж вважаю, що треба запросити Іванова в міську раду, запросити цього чоловіка, нехай він публічно вибачиться і закрите питання. Оце було б розумно і грамотно. Якщо в нас є тут влада офіційна. І тоді він зрозумів, що чіпати людей руками не можна, перше, і друге, дитячий пляж, він комунальної власності, він належить всій громаді, і вода, і все, що там відбувається, все там для людей, які проживають в громаді і гостей громади. В закладі «Фабрика» відбувся дебют мультфільму для дітей. Там зібралася дітвора, їм підготували місце, і вони чудово провели час, півторагодинний перегляд. І я думаю, що такі подібні перегляди будуть тепер традиційні. У всякому разі, про це говорили власники закладу.
Так, всі вже поїли, всі вже наїлися. Ну, не знаю, кричите ви громко, значить наїлися. Всіх раді бачити. Сьогодні у нас з вами такий перший пробний сеанс, кіносеанс, мультсеанс. І сьогодні цей день ми хотіли б присвятити цей мультфільм для нашого захисника, який загинув внаслідок військових дій, для Андрія Ярського, який загинув нещодавно на війні. І він дуже довго, багато років пропрацював в команді фабрики, дуже любив дітей, дуже любив молодь. І він би був би радий, щоб ви з задоволенням переглянули цей мультфільм, гарно провели время, час і поспілкувалися друг з другом в такій приємній колективній атмосфері. Всім гарного вечора, гарного перегляду. Зустрінемося в кінці.
Серед спортивних подій до себе привернула увагу фінальна гра на суперкубок громади. В цій грі зустрічалися футбольний клуб «Урожай» та «Прапор». Такі цікаві суперники, досить потужні і сильні. І інтригу додавало ще той факт, що частина гравців «Урожая» на початку сезону пішли з «Урожая» і перейшли на Підгору, і в «Прапорі» вони в цьому ж продовжили, почали сезон і продовжували. І ось вони зустрічаються в суперфіналі такому. І, безумовно, це цікава гра була і інтригуюча. Всі намагалися доказати, що вони кращі. Спочатку забив «Урожай», потім зрівняв «Прапор», довго тримався рахунок 1-1, але потім все ж таки буквально на таких, на вольових, як то кажуть, і на досвіді все ж таки вирвали 3-1, «Урожай» переміг. До речі, в «Урожаї» сьогодні значна. Чому він омолодився склад, там багато молодих перспективних гравців, які Віктор Білорибець виховав уже, і вони беззмінні чемпіони в свого віку там і в області, і в Україні, призери, чемпіони. Так що дуже цікава, потужна команда, і яка вже доповнила дорослий футбол нашої громади.
Дякуємо за цю ігру. Да, я думаю, давайте поаплодуємо двом командам. По закінченню матчу у нас визначилися переможці цих змагань. Спочатку ми хочемо нагородити команду «Прапор». Дякуємо за хорошу ігру, фіналістку. Молодці. І переможцем наших змагань, володарем суперкубку стала команда «Урожай Мідянівка». Вітаємо! Давайте сфотографуємося. Туди, туди, воно чи туди.
Нагадаємо, що футбольним клубом «Урожай» опікується Василь Гордійко, директор товариства «Урожай». Цієї агрофірми, яка працює на теренах нашої громади. Він вже опікується не перший рік, вкладає досить серйозні кошти, допомагає рости молодим, розвиватися, підтримує дорослих футболістів, які люблять цей вид спорту. І взагалі він займає таку лідируючу позицію серед наших очільників всіх футбольних команд, і вони збираються, допомагають організовувати ці чемпіонати кожного року і приносять, потім ця гра приносить насолоду глядачам, які приходять на стадіон. Нагородили також Максим Онищенко, нагородив також, як керівник Громадської організації «Колос» нагородив інші команди, які зайняли другі, треті місця і в вищій лізі, і в першій лізі першості Кобеляцької громади. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень. Плідної роботи, бережіть здоров'я, все буде добре. До зустрічі!
Першості. Третє місце здобула команда Озера, села Озера. Вони сьогодні відсутні, привітають. Друге місце здобула команда Дашківка. Пожалуйста, вітаю. Миколай Андрійович. І переможцями в першості стала команда Водник Вільховатка. Вітаю, представник. Третє місце здобула команда Прапор Підгора. Друге срібними призерами стала команда Спарта Лутовинівка. Вітаю! Чемпіонами змагань з футболу Кобеляцької міської ради стала команда Урожай Мідянівка. Вітаю, пожалуйста. Бажаю вам хорошої гри, щоб ви отримали задоволення від ігри і слава ЗСУ. Суддям, пожалуйста, приступити.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень. Плідної роботи, бережіть здоров'я, все буде добре. До зустрічі!